Про все важливе, що стосується України у впливових світових ЗМІ. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Передивляючись сьогодні іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, на мою думку, є новини, з якими варто поділитись з вами. Отже, давайте разом подивимося, що цікавого, на мою думку, писали за вихідні сьогодні впливові іноземні ЗМІ. Американська газета The Washington Post. Росія виключає зустрічі Путіна та Зеленського до завершення мирних переговорів. Ну, хочу нагадати, що там 23 липня в Туреччині там менше години були зустріч представників України і Росії. Вони фактично ні до чого не домовилися. Ну, там потім була пропозиція, що треба зустрічатися лідерам, так, Зеленському і Путіну, треба підготувати таку зустріч протягом там 30 днів, якщо не помиляюся, і щоб завершити війну, мають зустрітися лідери. Так от, у п'ятницю Кремль виключив будь-яку зустріч між президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським до останнього етапу підписання мирної угоди, остаточно відхиливши заклики українського лідера до зустрічі та назвавши позиції обох сторін діаметрально протилежними. Про це пише і нагадує нам газета The Washington Post. Американська газета The New York Times. Чому українці протестували посеред війни? Робить такий певний підсумок, що відбувалося протягом цього тижня в Україні. Минулого тижня тисячі людей вийшли на вулиці, щоб висловити протести проти зусиль українського уряду, спрямованих на обмеження діяльності двох антикорупційних органів. Ну, мається ж на увазі НАБУ САП і цей законопроект 12414, який був швидко прийнятий і потім підписаний у вівторок минулий Володимиром Зеленським. Цей публічний прояв невдоволення порушив табу на критику уряду та підрив єдності воєнного часу, яке існувало з моменту вторгнення Росії, пише The New York Times. Частково гнів виникає через відчуття, що Зеленський скоїв зраду, так не менше, не більше, зазначає New York Times. Він переміг у 2019 році завдяки антикорупційній кампанії. Потім минулого тижня він підписав закон, який мав би поставити під контроль уряду два незалежні агентства, що борються з корупцією, так само, як вони розслідували діяльність законодавців з його партії та членів його власного уряду. Ну, ми про це з вами багато говорили, і от про це сьогодні такий певний підсумок підвела і американська впливова газета The New York Times. Британська газета The Guardian. Очікується, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Дональд Трамп обговорять війну в Україні на зустрічі в Шотландії в понеділок. Ну, зустріч вже відбулася, але тут слід зазначити, що The Guardian пише про те, що Трамп похвалив прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера за дуже гарну роботу на посаді перед їхніми переговорами у понеділок. Про результати певних перемовин, що стосуються України, ми трохи з вами поговоримо нижче.
У неділю фон дер Ляєн закликала Володимира Зеленського підтримувати незалежні антикорупційні органи, а український президент натякнув, що відповідне законодавство може бути прийнято протягом кількох днів. Про це також пише британська газета The Guardian. Після рідкісного спалаху публічної критики Зеленський у четвер, мається на увазі минулий четвер, далі продовжує The Guardian, подав законопроект про відновлення незалежності антикорупційних органів України, змінивши курс щодо попереднього законопроекту, спрямованого на позбавлення їхньої автономії. Ну, мова знову йде про НАБУ та САП, про це писали і минулого тижня, вже на початку цього пишуть. Я думаю, про це будуть писати до як мінімум 31 липня, можливо, і довше, коли має відбутися голосування за законопроект Володимира Зеленського, бо там також можуть бути, ну, сюрпризи неприємні. Британська газета The Telegraph. Трамп дав Путіну 10-12 днів на домовленість про припинення вогню в Україні. Дональд Трамп дав Путіну менше 2 тижнів, щоб домовитись про припинення вогню в Україні або зіткнутися з жорсткими санкціями. Ну, він це виступаючи перед журналістами разом з прем'єр-міністром Кіром Стармером в своєму гольф-клубі Танбері у Шотландії, якраз заявив, що не бачить жодного прогресу у напрямку припинення вогню, пише британська The Telegraph. Французька газета «Le Monde». Кремль заявляє, що зустріч Володимира Путіна та Дональда Трампа в Китаї у вересні не виключається. Ну, мова йде про те, що там буде святкування 80-ї річниці завершення Другої світової війни у Пекіні, там буде якийсь грандіозний, писали китайські ЗМІ, воєнний парад, дуже так хочуть його, ну, відзначити серйозно у Китаї, і Путін має бути там присутній, і кажуть, можливо, там, якщо прийде Трамп, то тоді там ця зустріч не виключається. Французька газета «Le Figaro» також пише про те, що про твердість щодо Путіна, і тут вони пишуть, що, ну, цю заяву, що 10-12 днів. Süddeutsche Zeitung. Цікавий матеріал, це німецька газета Süddeutsche Zeitung. Туск попереджає про конфлікт з Росією вже у 2027 році. Це на вихідних був написаний цей матеріал. Зокрема, там мова йде про те, що Туск сказав, що Європа та Польща повинні бути готові до можливого великого конфлікту з Росією вже у 2027 році. Ну і що Польща дуже серйозно готується, що зараз, можливо, вже і запізно, і таке ніби говорить прем'єр-міністр Польщі. Він навів аналогічну оцінку нового верховного командувача НАТО Алексуса Гринкевича, з яким він розмовляв незадовго до цього, ну як зробити цю заяву. За словами Туска, Росія та Китай можуть стати настільки сильними до 2027 року, що прагнутимуть скоординовано протистояти з НАТО та Сполученими Штатами Америки. Ну і там наводить потім Süddeutsche Zeitung різні дати, які говорили різні представники країн. Зокрема, що 2027 рік – це найкоротший термін, про який згадувалося досі. Ну, мова про те, що сьогодні сказав Туск. Раніше міністр оборони Пісторіус говорив про 2029 рік. А інші держави Європейського Союзу там називали 2030 рік. Ну, так чи інакше вони це розуміють. Сподіваюся, що допомога Україні буде збільшуватись. Іспанська газета «Ель Мундо» пише про те, що Трамп дав Путіну 10 або 12 днів.
І насправді тут достатньо цікава ситуація, що там також писали про те, що Трамп ніби має визначитися сьогодні ввечері або завтра вранці, тобто стосовно того, що він 10-12 днів, так, він на зустрічі з Кіром Стармером, з журналістами про це заявив. Але цікавий тут і момент, що пишуть іноземні ЗМІ, що там, ну, побачимо, чи він це підтвердить, чи, можливо, ще щось там добавить. Він говорить, що ці 10-12, ну, дійсно, 10 або 12, там сказати, 10 або 12. Ну, побачимо, що сьогодні скаже вечором Трамп ще з приводу цієї своєї такої заяви, яка, ну, добра для нас, або завтра увранці. Ну і також іспанська El Mundo пише про те, що сказав сьогодні речник Кремля Пєсков щодо можливої зустрічі Путіна з Китаєм. Путін планує відвідати Китай на початку вересня на святкування 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. І якщо президент США вирішить поїхати до Китаю в цей час, то таку зустріч теоретично не можна виключати, заявив речник Кремля Пєсков, пише Le Monde, посилаючись на французьке агентство Франс Прес. Ну і тут вони наводять, що з моменту повернення Дональда Трампа до Білого дому у січні 25-го року президент Росії та Сполучених Штатів кілька разів розмовляли телефоном, зокрема щодо масштабного цього вторгнення Росії в Україну у 2022 році, але зустрічі між ними не було. Ну і цікава тут насправді інформація щодо того, що написала італійська Ля Републіка, що вже не цікаво Трампу розмовляти Путіном, що він там з ним розмовляє, потім продовжується бомбардування. І я думаю, що це дуже, дуже хороший підсумок у тої, скажімо так, ситуації, яка зараз склалася, бо Трамп раніше постійно намагався якось сприяти, допомагати фактично Путіну, був на його стороні, але, як і говорили, попереджали експерти, коли Трамп зрозуміє, що Путін його дурить, то він може і йому терпець і увірветься. Ну, сподіваємося, що терпець таки остаточно і увірвався. От такі новини сьогодні хотів представити в програмі «Зарубіжжя» вашій увазі. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!